Не можна зрозуміти.
Хто вам дозволяє?
Ви маєте право.
А ви публічні особи, вибачайте. Я маю право працювати.
А ми на своєму робочому місці. А ви таке?
А ми на своєму.
А ви представтесь, будь ласка.
А ми на своєму.
Так ви представтесь, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, вслух, на підставі чого сьогодні, от поясніть нам під камеру, для всієї громадськості, на підставі чого сьогодні
Пані Світлана, ви не з того починаєте.
директором та його заступником за участю вас, я
А що треба почати?
Я не розумію.
так розумію, як юриста, ну я так
То представтеся, хто ви прийшли
Ви
розумію,
і що ви хочете.
представтеся, будь ласка, хто ви є.
поясніть пресі, на підставі чого
А ви представились?
Так він нас не Так ви ж кабінет зайшли, що ви мали представлятись вам?
сьогодні опечатані мої двері, двері громадської організації «Права та допомога»,
Тому що договір оренди
Ну, там каса написана.
засновником якого я являюсь.
Шановна, ви не праві, я виконую своє повноваження, так само, як ви
Каса написана, жіночка.
На підставі чого договір
своє.
Як же надоїло?
оренди закінчився? Поясніть
Бардак.
на основі того, що договір був укладений до 31 грудня 2016 року.
громадськості. Згідно закону України про оренду комунального та державного майна, договір вважається пролонгованим, якщо не попереджено осіб про те, що він має розірватися.
30 листопада 2016 року голові громадської організації надіслано попередження.
Так.
Не беріть, будь ласка, руку.
Візьміть, будь ласка, зніміть, що то за попередження.